Добрий день, мої шановні глядачі! Давайте знайомитися. Мене звати Ольга, я українка. Але більшу частину свого життя я проживаю в Америці. В цьому відео я хочу переконати вас, щоб ви почали вчити англійську мову. Я розумію, що майбутнє українців серед європейського суспільства. А європейці і американці переважно спілкуються на англійській. Усі книжки пишуться на англійській, всі фільми, бібліотеки, спілкування по телефонах і наших гаджетах, яке погане українське слово, його треба змінити, до речі, відбувається на англійській мові. І тому майбутнє українців є на шляху до вивчення мови. Українці повинні знати з самого малечку українську мову і англійську. І ось тому я вирішила відкрити цей канал. До речі, вчора він був відкритий, і вчора був День української мови. Який гарний день. Отож, пару причин, чому ви повинні підписатися обов'язково на цей канал і починати вчитися зі мною. Перше, це те, що я є дипломований викладач англійської мови. Тобто я не вивчила англійську на вулиці і буду вчити вас мову без граматики, без фонетики. Я добре знаю мову, вивчила її в університеті. Я народилася на Івано-Франківщині, на Західній Україні, і закінчила ін'яз Прикарпатського університету. Це одна, я вважаю, дуже важлива причина, що потрібно вчитися в спеціалістів, людей, які знають, що вони викладають. Друга причина наступна. Одного дня, коли я вчилася в університеті, до нас приїхав дуже красивий американець. І він приїхав до нас з Корпусу миру. І це був мій майбутній чоловік. Ми познайомилися в Україні. Ніхто мені би не сказав, що я буду виходити заміж за американця, і він відвезе мене в Америку. Але життя молоде, кохання молоде. Америка – нема проблем. Через океан – нема проблем. Любов – нема проблем. Так що це зі мною сталося, ми переїхали в Америку, і мій чоловік дотепер жартує, що він привіз з собою найкращий сувенір. Ми живемо в штаті Коннектикут, який знаходиться на північному сході Америки. Е, мені подобається тут жити, ми маємо власний будинок і у нас троє дітей. І ось уже двадцять п'ять плюс років я говорю англійською мовою, що є великим плюсом, тому що моя мова легка, я знаю добре граматику і буду дуже рада ділитися з вами, щоб усі почали активно вивчати англійську мову. Ми українці, ми це можемо зробити.
Мої уроки будуть розраховані і на молоде покоління, і на старших людей. До речі, моя мама з України, яка живе в Карпатах, сказала, що вона обов'язково буде слухати мої уроки і буде вчитися говорити по-англійськи. Так що це вам гарний приклад. Ще одна причина, чому ви повинні підписатися і вчитися говорити по-англійськи, є те, що я дуже добре знаю звичаї і традиції англі... е, американців. Звичайно, є велика різниця між тим, як говорять британські, е, британці, британці в Англії і американці в Америці. Я цієї різниці також буду торкатися в майбутніх моїх відео, щоб ви розуміли. Починати буду з самих азів, як користуватися словником. Ми пройдемо спокійно, повільно, через усі початкові звуки. Я знаю, звук «the» так тяжко вимовити. Ну, вони складні звуки. І потрібно бачити е, людину, яка говорить. Потрібно бачити лице людини, як її рот працює. І я буду перед вами, з вами перед камерою. Ви будете дивитися, як я вимовляю ці звуки. They, those, this is fun. Е, я думаю, що так набагато краще вчитися, коли ви бачите викладача. Ми будемо багато повторювати. Я розумію, що людям не треба просто знати десять найкращих фраз англійської мови. Їх треба повторювати раз за разом. Тому що мова, в молодому віці мова приходить швидко, але в старшому віці її тяжко засвоїти. І потрібно працювати над цим. Я готова це робити. Отож, будь ласка, підписуйтеся на, на канал, ставте вподобайки. Мені дуже подобається це слово вподобайки, таке гарне українське слово. Нам треба ще придумати інше слово замість слова гаджети. Такі, така калька, переклад з англійської мови gadgets. Мені вона не подобається. Треба щось інше придумати і сказати, щоб всі почали її вживати, щоб наша мова була гарна і яскрава, здорова мова, здорова українська мова. Отож, мої шановні глядачі, будь ласка, підписуйтеся і очікуємо на наступні відео. Всього найкращого, see you later and have a good day. Cheers!